Та ви задолбали, уважаемое мировое сообщество, отакі от всякі ребуси перед Росією загадувати. Чого вона должна сама їх розшифровувати? Чого вона должна про все сама догадуватися? Хоча їй, ну, будемо так откровенны, це не так і сложно. Бо вона знає, що жити їй приходиться в окружении одних сплошных негодяїв, от яких нічого хорошого ждать не приходиться. Но ви все равно умудряетесь її удивлять. Потому любое обращение России в вашу сторону должно начинаться словами: «Вы что там творите-то, а? У вас совесть есть?»
Песков. В Кремле видят приготовление Европы к войне с Россией. Песков заявил Юнашеву о подготовке Европы к войне и росте милитаризма в Е С.
А що це вони вдруг? Що з ними таке о- оце взяло і случилось-то, а? Жили собі душа в душу, і тут вдруг росте собі якийсь мілітаризм на ровному місці. Или, може, не на ровному, може, случилось щось. Так нічого ж не случилось. Так і вам тоді нема смислу ні про що переживати. Може, то не проти вас?
В Кремле считают, что европейские страны действительно готовятся к возможному военному противостоянию с Россией. Об этом заявил пресс-секретарь президента Дмитрий Песков, комментируя слова сербского лидера Александра Вучича. По словам Пескова, Москва разделяет позицию Вучича о том, что в Европе усиливаются промилитаристские настроения. Он обратил внимание на рост военных бюджетов и нарастающую риторику силового давления.
Хм, загадка. Бюджети ростуть, риторика давить. І, і от представте, з яким удивленням Росія за всім цим наблюдає. Не може понять причину. Хорошо, давайте я попробую вам її як-то об'яснити. Дивіться, як токо, як токо, бачите на своїй території які-то вражеські війська, тут же, тут же біжіть за цвітами і купуйте шампанське, це ж вони вам добро несуть. Ну це ж так працює.
Не война за территории, а операция по спасению, Лавров рассказал про С В О. Россия не стремится расширить свою территорию, она спасает людей. Об этом рассказал глава МИД Р Ф Сергей Лавров в интервью итальянской газете «Коррьере делла Сера».
Пожалуйста, а ви війни, дураки, боїтесь? Та вона ж спасать вас прийде. Бо ну, ну от представте цю нудотіну, гидко говорить. Жили якісь люди в своїх домах, жили. І тут прийшла Росія, людей поубивала, дома їхні поунічтожала. Що це? Це спасіння. Вони таким от образом, е, судя по статистике нашого генштабу, більше мільйона своїх придурків поспасали ж- земля їм железобетоном. Так що, як токо бачите ракети, летящі на ваші голови, радуйте, це ж спасіння ваше летить.
Другая важная цель С В О – надежно гарантировать безопасность России, сорвать планы НАТО и Е С по созданию на наших западных рубежах враждебного марионеточного государства, законодательно и на практике опирающегося на идеологию нацизма, сказал Лавров.
Учиться. От ви бачите, що Росія вас не любить, там, настроєна проти вас враждебно. От як визвати її розположення? Та дуже просто. Придеться йти на неї війною, убивати, грабить, насилувати. Не хочу убивати? Да ви, батенька, нацист!
А таких, кто против войны, против убийств, на России сейчас таких по тюрьмам сажают. Но самая лучшая борьба с нацизмом — це брать и пулять куда, по- от куда попало. І от куда ти попав, там і нацизм.
При этом, в отличие от практик стран Запада, стиравших с лица земли целые городские кварталы, мы бережем людей, гражданских и военных, подчеркнул представитель официальной Москвы. Наши вооруженные силы действуют предельно ответственно, нанося высокоточные удары исключительно по военным объектам и обеспечивающей их транспортно-энергетической инфраструктуре, уточнил он.
Так це страны Запада на Донбасі цілі города отако вообще под ноль постирали, бо, видимо, Донбас, він був самым большим рассадником нацизма. Там после русских вообще ничего живого даже не остается, вот настолько высокоточно русская армия там повоювала. А отсюда хотів спросить, а що за воєнний об'єкт такий був в детском садике рядом з своїм домом, куди ваша ракета високоточна прилетіла? Діти, слава Богу, в сховищі були. Що, видимо, сильно розстроїло цих антифашистів, які не то, що наших гражданських, вони навіть воєнних наших бережуть, не трогають. Вони взагалі нікого і нічого у нас навіть пальцем не трогають.
Ну как можно воевать по-другому? Ну только таким образом. На российском государственном Т В призывают к уничтожению украинских городов, в том числе Николаева. В эфире главного государственного телеканала России «Россия-один» пропагандисты Владимир Соловьев и Михаил Ходаренок призывают к полному уничтожению украинских городов, в том числе Николаева, и затоплению Киева. Соответствующий фрагмент из телепередачи распространяется в сети. Мосты через Киев должны быть разрушены. Киевская плотина должна быть разрушена. Киев должен быть затоплен. Харьков должен быть уничтожен. Днепр, Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли. Сначала предупреждаем, потом уничтожаем, заявил Соловьев. Его поддержал другой пропагандист Ходаренок. Ну как можно воевать по-другому? Ну только таким образом, отметил он.
Ніяк, ну, з вашої сторони ніяк. Только так. По-другому у вас ни хрена не получается, но, к счастью, для таких масштабов у них кишка тонка. Ну, вони стараються, питаються, роблять все, що от тільки можуть для цього. Причому Лавров паралельно з ними розказує про якісь високоточні удари, щадящі воєнних і гражданських. А це, случайно, не є ті самі нацисти, яких тільки що Лавров ганьбою поливав? Ну, на самом деле, вони то якраз і по утвержденню того ж таки Лаврова, именно вони нацистами і є, хуже нацистів. При цьому істинні антинацисти сплять і бачать, щоб таке з усією Європою було.
Медведев. Европе надо прочувствовать на своей шкуре, что такое опасность войны. По словам замглавы Совбеза, возможно, в этом случае европейцы поймут, что такое боевые действия.
А ви вообще, смотрю, там між собою як-то не общаєтесь, ні? Или ви слова одне одного не сопоставляєте? Ну так все, як ви й хотіли. От європейці і почали щось понімати, почали до цього готуватися, що тут же визвало возмущення Пєскова.
Ну, к счастью, на России не всі, далеко не всі разделяют вот этот воинствующий тон Медведева. Некоторые, представьте себе, его за це даже порицают, что говорят, ну, ну нельзя быть таким уже, ну, ну вот прям таким мягкотелым, Дмитрий Алкоголевич. Жестче надо, еще воинственней надо.
Общество должно быть настроено еще радикальнее, чем Дмитрий Медведев, Прилепин. В обществе должны быть самые радикальные настроения, чтобы балансировать всегда готовую к компромиссам политику и дипломатию. Об этом в интервью военкору Александру Сладкову заявил писатель Захар Прилепин.
І при цьому вони в упор не доганяють, з хренов це вдруг Європа починає мілітаризуватися. Бо готовиться до війни і угрожать всім підряд имеє право тільки Росія. А ти тако вздумай на неї там хоча б косо глянуть. Вона тут же твої города затопить і зруйнує. Високоточно і щадяще. І той, хто про це не мечтає, той предатель.
Одна из главных черт российской политологии – она пытается заранее легализовать любые ошибки и формы предательства. Причем верховные даже не собираются что-то там совершать, а политологи уже отработали заранее. А вдруг будет предательство, а мы уже объяснили. У нас есть куча депутатов, которые уже так или иначе обиняками начинают говорить: ну, сейчас мы с Трампом, сейчас Россия пойдет на уступки. Они предательство как выклевывают из яйца, еще не вылупились, а уже простукивают.
Бачите, малейші даже якісь розговори про мир или про якісь компроміси — це вже предательство. І чого тоді та Європа вооружається? Непонятно. Непонятно. Не иначе, як що-то нехороше вона там замишляє.
Генерал Бундесвера. Россия может напасть на НАТО уже завтра. Если Москва продолжит вооружаться, то к две тысячи двадцать девятому году будет способной к крупномасштабному нападению на НАТО, считает немецкий генерал Александр Зольфранк. Однако более мелкие атаки он считает возможными уже сейчас.
Ну вам же ж токо що, токо що вам усе об'яснили. Це не нападіння. Це ради вашого блага, ради вашого ж спасіння. На Росії даже думать запрещено, щоб не піти вас спасати. І методи вже давно известні. Всіх високоточно поубивать, всі города високоточно поуничтожать. Или ви думаєте, що вони готові одною таку Україною ограничиться? Їм нужен масштаб, мессианство.
Задача России – спасти человечество. Иван Охлобыстин о победе, русском мате, предателях и бессмысленных запретах. Иван Охлобыстин. Россия не просто победит в СВО, она спасет мир.
Пожалуйста, вони весь мир готові зробити таким, яким вони зробили Попасну, Соледар, Бахмут, Авдіївку, Часів Яр, Покровськ, Мирноград, любий город, де даже жителей вже ніяких не осталось. А, кстати, а куди вони ділись? Це був проверочний вопрос. Правильно, вони їх всіх спасли. А хто не хоче так спасатися і спасати, той предатель і нацист. І вони його високоточно, да вони весь мир готові отак високоточно, який непонятно чого, Починає вооружатися і готуватися до війни. От хто б міг таке подумати, да? Да именно Россия і могла.
Такая атмосфера действительно есть, это плохо, но мы, собственно, всегда понимали, что такая опасность существует, поэтому, собственно, все меры для обеспечения своих интересов и безопасности принимали заблаговременно.
О, ніхто нікого не трогав. Всі, як то пытались між собою договоритися, ужиться. Одна Россия знала, що така опасность существует, и заблаговременно, пока ніхто ще не роздуплився, сама начала войну. На всякий случай. На всякий случай решила всіх поубивати, все поруйнувати і тим самим спасти мир. А ти мир що? Ти і далі будеш як то так мовчки дивитися, як ми з ними буцаємося, і, ну, і надіятися, що воно як то саме все уляжеться. Не уляжеться. Песков же правильно сказал, такая опасность существует. И пока существует такая опасность, имя якій Россия, ні нам, ні вам, ні вообще нікому покою не буде. Так, ну, може, пришло время цю опасность тим или иным способом наконец-то устранить. Чем мы, собственно говоря, как раз сейчас и занимаемся. Welcome. Так, ну і тепер давайте ще раз, ну так конкретно про це устранення опасності. Наші хлопці цю опасність, як ви знаєте, устраняють, а наша з вами робота їм активно, максимально в цьому допомагати. Я про донати на Збройні Сили України, на Сили оборони України. І ми з вами, наша програма, ну, в першу чергу ви, ми тут тільки як такий механізм, через який все це здійснюється, Збройним силам України допомагаємо, допомагаєте. Я давайте нагадаю, що ми з вами взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк і всі проблеми розвідників, які ми можемо закрити, ми з вами їх закриваємо. Останнім часом нам, ну, зізнаюсь, здається, все це як-то і тяжко, і важко, і ми знову там в мінусах. І цього місяця в таких доволі серйозних, ну це, я так розумію, дається в знаки наша оця відсутність два тижні, коли ми були у відрядженні. Ну, коротше, давайте доганять, давайте, давайте все це закривати, і хто як може, ще поки не кінець місяця, коли я там розумію, у людей гроші особливо закінчаться, давайте спробуємо закрити потреби, бо, ну, дуже великий мінус цього місяця, бо ми і минулий там дозакривали. Одним словом, давайте допомагати Збройним силам України, давайте допомагати нашому полку, нашим розвідникам. Як це робити? От зараз у вас на екрані два ку ар-коди. Значить, один ку ар-код веде на банку в Монобанку, інший на конверт в Приватбанку. В принципі, і те, і те працює приблизно однаково. Навели, навели смартфон, Клацнули, у вас там з'явилась менюшка, перевели донат на Збройні Сили України, там чітко все написано, нічого більше зазначать, просто вводите суму, переводите, нічого писати додатково не треба. Е, треба коли? Значить, якщо вам ці варіанти не годяться, опускаємось під це відео, там є е, в першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео, там перераховані маса інших варіантів. Ну, вони інші, не зовсім інші, там є дві гривневі картки, Приватбанк, Monobank, є короткі посилання на ці дві картки, є посилання на цей конверт і на, <clears throat> на цю банку, куди можна перевести гроші з усього світу. Ще раз говорю, там не обмежена територія України чи тільки <clears throat> гривневими сумами. Там же ж є іще PayPal, там є Skrill, там є наш Bitcoin гаманець, будь ласка, туди, але окремо хотів би зазначити, що якщо ви перераховуєте гроші за е, описаними нижче варіантами, обов'язково зазначайте, для кого платіж. Також зазначайте, для кого платіж і на, е, на нашій сторінці на GoFundMe, ті, хто переводить, хто хоче робити анонімні платежі, це дуже зручно для тих, хто живе за кордоном, воно чудово працює скрізь. От, будь ласка, коли користуєтесь цими варіантами, пишіть, для кого платіж. Щоб ми, просто щоб ми розуміли, щоб це, ну, чітко розуміли, що це ми розвідникам на З С У, на армію, на перемогу, пені на гроб, пені на пейджер, там як завгодно, або якщо це допомога нашому проекту, ну, пишіть там Коляну, Ізольді Філіпповні, Василю, на, на що їм там заманеться, або на що заманеться вам. Це якщо допомога нашому проекту, багато хто нам продовжує допомагати, якщо ви це робите, ще раз наголошую, краще це робити, ставши нашим спонсором тут на YouTube, знизу під відео є кнопочка спонсорство, біля кнопки підписатись. Давайте поверніться всі ті, хто умудрився відписатись за нас, поки нас два тижні у відрядженні не було. Ну, ти, ти кажуть, ну, коротше, ладно, не скажу, давайте всі повертайтесь, всі, хто нас дивиться регулярно, але не підписаний, підпишіться також обов'язково. І ставайте або нашим спонсором на YouTube, ну там спонсорство це так дуже голосно звучить, насправді там є такі достатньо символічні суми, або ще краще, ставайте нашим партнером на PATREON. Останнім часом це якось важко йде. От я вам даю посиланнячко там в куточку на нашу сторінку на PATREON, вона ж є там в описі. Ті, хто з нами постійно, давайте, ставайте нашим партнером на PATREON, один раз визначте, яку ви суму можете там на нас постійно перераховувати, оформіть там все, і воно далі все буде працювати автоматично. Це буде зручно і нам, і вам, всім зручно. Ми бачимо вашу підтримку, працюємо для вас, але в першу чергу ми, звичайно, допомагаємо Збройним силам України, силам оборони України, і ми їх повинні, ну, просто підтримати максимально. І не тільки ми з вами, а насправді це повинен робити весь світ. І весь світ буде врятований саме нашими Збройними силами, нашими героями, які зроблять так, що все буде Україна. А так воно і буде.